Доброго дня, шановні пасічники, шановні підписчики мого каналу. Я би хотів сьогодні показати вам наш вулик, виготовлений моїм дідом в 1970-х роках із соломи. Так, цим вуликам майже, можна сказати, що 50 років, а то й може, що їм вже є 50 років. Вони вже, в принципі, відслужили своє, але по сьогоднішній день у цих вуликах є пчоли. Є пчоли. От зверху у мене стоять мої шестирамочники, бо не було місця, де їх залишати. Я от вирішив їх покласти. І під час одної розмови з одним із наших колег, тобто з пасічником, який виготовляє також вулики з камиша або з очерету, він сказав мені, що від нього бояться купляти вулики, виготовлені з камиша або з очерету, так як побоюються від того, що від гризунів або від зовнішніх шкідників. Тобто, дивіться, цей вулик також із 50-х років, вона вже видно, що чуть-чуть підуставша, але я вважаю, що знаружи, якщо я покрашу його або полакую, ну тут видно чуть-чуть, що це вже деревина вже підуставша, але я це відремонтую і буду в ньому далі, будемо далі працювати із ними. От, наші. І з 1970-х років дані вулики. Збоку видно, що пластмасова така штука, не знаю, як вона називається. Ми привезли його із винзавода, по-моєму, чи звідки, і вона знаходилася на поддонах, на низу поддонів, там, де привозили бутилок. Ми поклали, але вона, бачите, вона вже теж треба її міняти. По сьогоднішній день <clears throat> вони нормально користуємося, качаємо мед із них, продаємо пакети. І спустя 50 років вони нормально працюють. От наші наступні наші вулики — це багатокорпусні із угорського стандарту. Ну, я переробив їх чуть-чуть на 300 на дановську раму. От дивіться, це наступний. Це вже покрашений був цей вулик, теж із соломи. Теж із соломи, нормально, нічого їм нема.
Нормально працюють. Десь в кількості у нас десь 6 або 7 вуликів залишилося таких. І я помітив одне, що під час огляду пчолосімей, зараз я вам і покажу, я вже кришу зняв, що пчоли, вони знаходилися на внутрішній, тобто на першій вуличці. Не знаю на даний час, як вони будуть розташуватися, але мені дуже цікаво. Я вирішив подивитися сьогодні і порадити вам, можете спокійно купляти, або купляти, або самі виготовляти такі вулики. Або з очерету, або з камиша, або ну, з натуральних, скажімо так, підручних предметів, бо в селах. О, я вже чую, пчолки жужжать. Зверху прикриті полістиролом. Бачите, води мінімально. О, от. І покажу вам, дивіться. Вони виглядають точно так, як на вуликах із ППС. Перша вулочка є вже пчоли посідають. Раз, два, три, чотири, п'яту вулочку. Шосту чуть-чуть ми піджали. Шесту чуть-чуть ми піджали, але я думаю, наступного разу я візьму стамеску і я чуть-чуть тут. Пальчик у мене. Ну, я не можу руками. Але вони також там ходять. Ага, я бачу. Дивіться, клубок знаходиться близько. Отак от клубок знаходиться. От сюди. От сюди, сюди, сюди. І корма, бачу, хватає. Води, дивіться, практично нема. І у зв'язку з тим мені дуже подобаються ці вулики. Якби я міг, я б просто закрив, бо одна от вже полетіла. Мені дуже подобаються такі вулики. Думав над тим, що придбаю багатокорпусний з очерету. Але на даний час розширятися ще не планую. Ще не планую, бо часу на нього нема. Скажімо так, основна наш прибуток це не із пчіл, це лише такий додатковий. Числиться тут близько 90 пчолосімей, як бачите. І з них ще до цього часу залишилося, от аж туди, залишилося десь 6 або 7, зараз, в принципі, порахуємо пізніше, 6 або 7 із соломи.
Шановні пасічники, робіть свої виводи. Показав вам, як ми користуємося вуликами із соломи, які не поступляються вуликам із ППС або з ЕППС. Дивіться, тут є ще один під 60 номером. Це також видно, що зовнішні шкідники їх не чіпають. Це теж із соломи, теж обшитий пластиком. Оце ми обшивали ще років десь 10 або 10, 12, то й 15 років тому, я не пам'ятаю точно. Але, в принципі, це й не важно. Ще раз хочу повторити, цим вуликам близько 50, а може і більше 50 років. І по сьогоднішній час вони працюють. Дякую за просмотр, якщо подивилися. Сьогодні 20, 23 січня, на вулиці -5. Бачите, яка у нас гарна погода. Бачите, у нас така гарна погода. Буду чекати ваші коментарі. Кладіть, будь ласка, лайки, дизлайки, якщо вам цікаво. Щасливо, хай вам щастить.